Доброго дня, вечора всім, хто завітав на мій канал, на мою кухню. Отут я маю чудовий літній набір з овочів, з яких хочу приготувати пісне, легке для фігури рагу, а також корисне для здоров'я, звичайно. Я взяла отакий набір, ви можете взяти свій, щось додати або щось прибрати, якщо хтось не любить. У мене буде кабачок, баклажан, перець, картопля, зелень, помідор. І за основу я взяла на цей раз гриби. Я спеціально такі маленькі буду використовувати, я їх не ріжу. Так як порція рагу у мене буде не дуже велика, бо нас з Кості всього двоє, то деякі овочі я переполовиню, деякі залишу цілий. Рецепт самого рагу я залишу під відео. Зараз все це поріжу і будемо готувати. Спочатку в сковорідці, на такій маленькій, я розігріла олію і буду смажити поетапно деякі овочі, а деякі залишу, так, буду додавати в рагу несмажені. Спочатку я невеликий зубчик часника розрізала на половину і підсмажила, щоб він віддав весь свій смак. Тепер я його просто вийму. Сюди в цю олію я вкидаю порізану цибулю і моркву. Сильно не мільчила, залишаю, щоб вони були такі, щоб відчувався їх смак. Далі готувати буду в отакій каструльці казанку з товстими стінками і дном. Можна зразу готувати в казанку, там пересмажувати, але я звикла так робити, то буду так. Я вирішила відправити сюди і гриби. Так як вони з цибулею колись підсмажуються, тоді смаки перемішуються. Зараз вони ще пустять сік, то хай ліпше в сковорідці випариться це все, ніж потім в каструльці.
І так як до грибів у нас дуже пасують синенькі, то я синенькі зараз поріжу отак от кубиками і також туди додам до грибів. Хай тушаться разом. Скажу, що баклажани я не буду ні вимочувати, ні обрізати з них шкірку. Разом так. Гіркота навіть буде так пікантно. Овочі наші поміняли колір. Все, вистачить, знімаємо з вогня. Так, тепер робимо таку маніпуляцію. Капаємо на дно казанка з товстим дном і стінками, в якому будемо готувати рагу, чуть-чуть олії. Не забуваємо про те, що у нас уже там в сковорідці з іншими овочами є олія. І сюди опускаю нарізану кубиками картоплю. Чуть-чуть присмажую. Картопля, бачите, обсмажилася, я вже додала кабачок. І на великому вогні підсмажуємо далі чуть-чуть. Я не солю нічого, не перчу, не приправляю. Можна і перець додати далі. <clears throat> Коли кабачок чуть-чуть поміняв колір і перчик, довго не будемо тримати, додаємо оці овочі із сковорідки. Перемішуємо, збавляємо вогонь, додаємо помідорку, солимо, перчимо. Тепер накриваємо кришкою і готуємо до готовності всіх овочів. Я зараз додам ще зелені, кроп, петрушки, в кого що є. І ще декілька хвилин під закритою кришкою і все. Знімаємо з вогню. От і все. Наша чудова літня страва овочева готова. В основному господині демонструють свої страви на тарілках, красиво сервірованих. Я буду не так, як всі. Буду пробувати прямо з каструлі і фотографувати вам прямо в каструлі. Воно мені здається більш по-домашньому, більш апетитно виглядить. Так що пробуємо.
Цей грибочок. Дуже насичене, дуже пісне, дуже дієтичне і дуже корисне рагу з овочів. Тут всього 4 ложки може олії. Дуже смачно. Готуйте, користуйтесь моїми рецептами. Ми ще з вами побачимось. Пока-пока.